Чому ми окремо дораховуємо роботи по керамограніту? Давайте покажу вам. У нас тут ось такий санвузол, двадцять дві дирочки ви тут бачите. Це сверлився керамограніт. А тепер дивіться, скільки вже використано пер. Вже шість штук і, здається, їх навіть сім, ще одне на сверлі. Кожне це перо коштує вже ж грошей певних. Це немаленькі зусилля потрібні для того, щоб просверлити керамограніт. Це сверло постійно для того, щоб їх не в два рази було більше тут, а от стільки. Для цього кожне сверло трошки посверлили, в водичку замочав. Смачно, да? І воно остило. Все. Скільки? Три дирочки, да? Ну, плюс-мінус одне сверло на три дірки. Якщо не такий спосіб, якщо не сверлити керамограніт, то тоді у нас залишається з вами один варіант – це потолочна система. Да? Тоді нам кріпити його до стелі. Так теж роблять, це нормальна тема. Е, єдине, що в такому випадку, чому це теж дораховується окремо? Тому що окрім профілю, нам потрібно ще буде консолі, да, кутники, якими ми прикріпимо це до стелі. І плюс-мінус перерахунку, воно десь однаково по собівартості виходить, що сверлити керамограніт ось такими перами по керамограніту, що робити через консолі, через потолочну систему. Тепер ви знаєте, чому окремо дораховується робота по керамограніту.